Сьогодні я розпочну тестування зубної пасти Livesta, яка називається «Здорові ясна». Ця зубна паста дуже велика, в неї 170 грам. Вона є профілактикою хвороб пародонтозу і карієсу. Якщо ви будете регулярно застосовувати її, то ви не будете реагувати сильно на холодне і гаряче, і вона зменшує кровоточивість ясен, заспокоює їх і знімає запалення. Також освіжає подих. Саме головне, що ця зубна паста екологічна, з натуральними інгредієнтами і не має фтору. Ну що, буду пробувати. Так, ділюсь відгуком, тому що вже протестувала. Вона дуже має легкий, ніжний смак. Якщо ви любите сильний ментол, то ця паста не для вас. А якщо ви любите ніжне відчуття, то ця паста саме для вас. Я от почистила зубки, і такий приємний смак. Ви знаєте, там трошечки є дуже легкий аромат ментолу, але мені пахло якоюсь цукерочкою. Я дуже задоволена. І знаєте, такий легкий холодочок зараз в роті після використання цієї пасти. Я рекомендую вам її.